11 червня, 23 рік, похолодало. О. Але тако, як дивлюсь на небо, то видно, пчолка літає, камера не передає. Пасіка мовчить. А я, як зазвичай, готую щось вкусняшку. Дежурна моя сковородка. Одна порція жареної рибки вже піджарилася, це голова толстолоба. О. А друга головешка саме ще чуть-чуть кострик підкинути сюди. Пару дровинячок, он до така хмиздя, як кажуть по-нашому. І буде гарна пригарна вечеря. О. Отводки теж мовчать, сильно не літають, матки вже сіють. О. Одним словом, червень такий у нас.